Друзі, мої вітання! Вітаю вас у себе в гостях. Річ в даному відео знову ж таки піде про годівнички. Годівнички по вартості як крило від літака. Так, дивіться, яка ситуація. Я розумію, що іншої можливості, щоб ви їх потримали в своїх руках, окрім того, щоб розіграти дані годівнички між вами, у мене не буде. Тому я прийняв рішення розіграти дані годівнички між вами. Розіграю я чотири годівнички. Переможців в даному конкурсі буде два, кожен з яких зможе обрати свій е, варіант годівничок, будь то рутовські чи дадановські. От. Умови для конкурсу: бути підписаним на мій канал Rosewood, поставити вподобайку до даного відео, також прокоментувати дане відео. От і все, і ви приймаєте участь. Е, так. Подарочок такий доволі скромненький, але я думаю, що він буде приємний. А зараз всім бажаю успіху. Давайте, друзі, па-па.